Торок, 32 тижня, по зісланні Святого Духа, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби, дібр, життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Можливо, варто зараз, на декілька хвилин, зупинити метушню у своєму серцю, щоб почути, оте Господнє, люблю, яке завжди додає сили йти далі. Спробуй попросити про цю ласку своїми словами. Соборного послання святого апостола, Якова читання. Браття, нехай між вами не буде багато тих, що хочуть стати учителями, знаючи, що за те приймаємо більший засуд, всі, бо ми чимало чинимо провин. Коли хто не заменить словом, той чоловік досконалий, що може загнуздати усе тіло. Коли кладаємо вуздечки коням у рот, щоб вони нам корилися, ми керуємо всім їхнім тілом. І кораблі також, хоч які вони великі, і хоч які сердиті вітринами гонять, вони керуються маленьким стерном по волі стерника. Так само і язик член маленький, але й чваниця вельми, глядіть. Який вогонь малий, але палить величезний ліс, і язик вогонь цілий світ неправди, язик, розсівшися між нашими членами, бруднить усе тіло. Він запалює все колесо нашого життя, сам запалений вогнем пекельним, усякі роди диких звірів та татах, гадів та морських потвор були приборкані. І приборкуються людським хистом. Язика ж ніхто з людей не може вгамувати, він зло, що спокою не знає, повний смертельної отрути. Ним ми благословляємо Господа і Отця, і ним клинемо людей, що створені наподобу Божу. З тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не слід, брати мої, щоб воно так було. Коментар. Коли хтось не завенить словом, то й муж досконалий, що може загнуздати і усе тіло. Дорогі мої, щодня ми спілкуємося з людьми, висловлюємо різні думки, різні позиції. З кимось погоджуємося, з кимось дискутуємо, когось переконуємо. Опісля нараз шкодуємо, що сказали те чи інше, що піддалися емоціям, спокуші доводити свою думку без бажання чути іншу. Знаємо, що слово можна когось потішити, збадьорити, навіть обнадіяти. Але слово можна і вбити, слово має велику силу, і ця правдива сила слова народжується з глибини людини, з мовчання, коли Господь промовив слово і створив селену, усе, що в ній. Людину це слово походило від глибини мовчання Бога. І так наше слово має походити з мовчання. Бачимо, що цього мовчання бракує в нашому житті. Ми мало слухаємо, мало дослухаємося до порухів наших сердець, мало дослухаємося до інших людей, а найгірше мало дослуховуємося до Бога. А Бог анатомічно дав два вуха. І один рот, щоб ми вдвічі більше слухали, ніж промовляли. Тож чимося перше слухати, а вже тоді говорити. Бо віра, дорогі мої, казав апостол Павло, родиться зі слухання Слова Божого. Від марка святого Євангелія читання в той час Ісус. Увійшов у Єрусалим у храм і оглянув усе, що було, а що було вже пізно, вийшов з дванадцятьма у Витанію. На другий день, коли вони виходили з Витанії, зголоднів він. Побачивши здалека смоковницю, вкриту листям, приступив, чи часом не найде. чого на ній, Та, підійшовши до неї, Окрім листя, не найшов нічого, бо ще не була пора смоков. І, звернувшись до смоковниці, промовив, нехай ніхто по віки не їсть плоду стебе. Учні його чули це. приходять вони в Єрусалим, і вийшовши в храм, Ісус став виганяти тих, що продавали і купували в храмі. Він перекинув столи міняїлів та ослони тих, що продавали голубів, і не дозволив, щоб хто переносив через храм. Навчав їх і казав їм: Хіба не написано Дім, дому молитви назветься для всіх народів, а ви з нього зробили печеру розбійників. Почули це первосвященники і книжники. І шукали, як би його погубити, але боялися його, бо увесь народ дивувався його науці. А як настав вечір, він вийшов за місто. Проходивши ж тудою уранці, вони побачили смоковницю всохлу від кореня. Тоді Петро, згадавши, каже йому: Учителю, дивися смоковниця, що прокляв єси усохла. Ісус у відповідь сказав їм: Майте віру в Бога. «Істинно кажу вам, що хто скаже цій горіть двинці і кинце в море, та не сумніватиметься у своєму серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде. Йому так. Коментар дім розбійників. Дорогі мої, зі свого життя і особистого досвіду знаємо, що коли робимо якийсь гріх, навіть невідомий нікому або ж зло, про яке ніхто навіть не може здогадуватися, нас все одно мучить сумління. Причина такого стану душі проста. Людина не покликана до життя в грісі. Чи декларувала вона назовні свою віру, чи не декларувала, жила церковним життям чи ні, але створена на образ Божий. Вона не може жити в гріху, бо це є віддаленням від Господа. З іншого боку, коли робимо щось добре, приємне, миле, безкорисливе – то від цього відчуваємо радість, щастя. Тому Господь запитує кожного з нас, чим наповнений ваш Тім, хто живе у вас всередині, чи ми переймаємося, про що клопочемося у нашому серці, які думки носимо в собі? Можемо ствердити, що думок про вічність, про Бога, про Царство Небесне є небагато. Здебільшого ми переймаємося різними земними клопотами, турботами, як також не розносимо в собі різний обман, несправедливість. Це ніколи нас не ощасливить. Це не ощасливить того, Нашого внутрішнього місця серця, де є Дім Господній. коли ж Господь перебуває у нашому серці, у своєму домі, то лише Він сповнює нас радістю і щастям. Людина хай яким життя провадить чи ходить до храму. Частіше чи вкрай рідко десь в глибині серця відчуває і усвідомлює, що погано робити недобрі вчинки. Як хтось не живе глибшим духовним життям, тоді знаходить собі виправдання, чому саме так чинить. Бачимо, що людина усвідомлює гріх і відчуває, що так не можна чинити. Виходячи з цього, особа зрозуміє, що вона не покликана до життя у гріху. Кожен з нас, дорогі мої, напевно, пересвічувався на собі, від доброго і безкорисного вчинку відчуваєш радість, мир, задоволення. Коли ж робиш гріх зло, це мучить, не дає спокою, гризе зсередини. Це ще раз показує, що людина покликана до життя з Богом у святості. Блажений Августин казав, серце моє не зазнає спокою, аж поки не пізнає тебе Боже. І кожна людина спрагла цього життя з Богом, тому завжди маємо вдивлятися у своє серце, що там є, Чи там є місце для Бога. Для гарних побожних думок. Наше серце, наша душа це храм Святого Духа, дім молитви, де має перебувати Бог, відтак усе, що зле, слід викорінювати зі свого серця, а все, що добре, плекати. Цей уривок на кінець, дорогі мої, Зі святого Евангелія, який ми щойно чули, є дуже багатим прокляття смоковниці, очищення храму, відповідь Ісуса, у якій Він пояснює силу віри в Бога. З одного боку, кожен епізод пояснює інший, а з другого боку, можна кожен із них розгорнути як окрему тему. Але всі ці три пункти об'єднує одне: те, наскільки Ісус хоче, щоб твоє серце було повністю віддане Богу. Смоковниця є символом невірного Ізраїлю, а саме тих людей, які не хотіли приймати Ісуса як Месію, не вірили Йому, а тому і не давали плоду, покаяння та навернення серця. Натомість Ісус знаходить вибраному народі лише листя, тобто фальшиву побоженість, торгівлю в Божому храмі та фанатичне дотримання закону. Почавши прилюдну діяльність, Ісус збирає новий Ізраїль, християн, і це Євангеліє показує. Що саме Бог хоче бачити у кожному християнину і у твоєму серці також? Ось що його приваблює любов, милосердя, віра в нього, не в традиції, а саме в Його прекрасну особу. Так, це нелегко осягнути, проте Господь завжди тому сприяє, якщо бачить Твоє бажання. Спробуй зараз від щирого серця попросити у Господа глибокої віри в Його милосердя та любов. Ми були живими, але ми не могли бачити чи навіть дихати. Це було тоді, коли ми ще не народилися. Задом після нашого народження почався процес ознайомлення із цим світом. Ісус описав наш зв'язок з ним, як народження згори. Перед тим, як це станеться, нас можна вважати живими, але не тими, що мають життя, яке триває віку. Ми не можемо по-справжньому бачити істину, не можемо відчути Святого Духа. Коли ми народжуємося з висоти, починається наше справжнє життя. Те вічне життя перемінює нас і з цієї миті. Ми отримуємо нові можливості зростати і ставати приємними Богові. Це велика радість бути приємним Богові. Дехто робить інший вибір і вірить, що Бога не існує. Коли вони приймають таке рішення, чи дарує воно їм радість? Я не чув, щоб таке траплялося. Інші вирішують, що неможливо знати, чи Бог існує. Знову ж таке переконання не дарує їм ніякої радості. Вони без Бога і без надії. Ефесіан 2,12. Будьте певні, і атеїст, і агностик вирішили вірити в те, у що вони вірять. Прихильники самодосконалення навчають, що нам потрібно повірити в себе. Хоча це і правда, що брак впевненості може приректи людей на невдачу та упевненість у своїх силах це не все, чого ми потребуємо. Бейсболіст покладається на пальці, тримаючись ними забиту. Якщо він тратить одного пальця, йому доведеться переучатися тримати биту. Він все одно може стати успішним гравцем, якщо важко працюватиме і повірить, що спроможний на це. А якщо він тратить другого пальця, то змушений буде працювати ще важче і мати ще більшу впевненості у собі. ж він тратить руку, то існує невелика ймовірність, що він навчиться добре бити однією рукою. Але що сталося, якби він втратив учір? Впевненість у собі, ніяк би не допомогла йому стати успішним бейсболістом. І саме так відбувається у житті, Впевненість у собі може допровадити нас лише до певної межі. Якщо надія на щастя ґрунтується тільки на нашій силі і на нашому потенціалі, це свідчить про нашу емоційну неповноцінність. Ісус наголосив, що важливо те, у що ми віримо. Бог дав нам свободу вирішувати, у що ми віримо. Якщо ми впевнені, то маємо певні питання, то ми маємо також свободу шукати правди. Тож, у що, в кого ми повинні вірити? Ісус сказав, нехай не тривожиться серце ваше. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Івана 14,1. Чому? Бо так полюбив Бог світ, що і сина своєї народної Шубущанки і хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Івана 3,16. Коли людина вирішує повірити в Ісуса і звіряється йому, нове життя змінює її. Віра сповнює її впевненістю. Тепер її життя має мету. Вона відчуває радість прощення. І сподівається, усю вічність провести в небі. Вона буде інакше поводити ще й виглядати. Як ми здобуваємо це нове життя, це вічне життя. Перед усім, ми віримо в найбільше диво усіх часів, що Ісус прощає та спасає нас, і переходимо від смерти до життя. Тоді у вірі ми рухаємося вперед і довідуємося більше про радість, яку Син Божий прийшов нам дати. Наша спроможність зростати у Христі безмежна. Бог дарує нам нагоду поєднатися з Ним тіснішим зв'язком. Якщо ми вірні, то перебуваємо в дуже трепетному становищі перед Богом. Ми його діти, бачите, яку любов дав нам отець, щоб ми називалися і були дітьми Божими. Світ тому не знає нас, що не пізнав його. Перший Івана Тріоти. Навіть ангели дивувалища, як грішні люди можуть бути рівними Богу. Тоді вони довідалися, що одне з їхніх призначень служити тим, хто вірить у добру новину Бог Христа. Чи не усі вони духи служіння, що їх посилають служити тим, які мають успадкувати спасіння? Єврею 1,14. Духовні істоти не завжди проходять з видимими доказами. Коли йдеться про віру, залісне правило говорить, бо ми ходимо вірою, а не видіння. Друге Коринтян 5:7. Як збільшуватиметься ваша радість, якщо ваша віра повсякчас розстає? Люди в часи Ісуса хотіли бачити видимі докази того, що Він син Божий. Вони хотіли, аби він творив чудеса, але Він відмовився догочати їм. Через грішну природу ми бажаємо, щоб Бог довів нам своє існування. Але віра не вимагає доказу. Віра ж є здійснення очікуваного і впевненість у невидимому Єврею 11 людей. Щодня протягом тисяч років люди спостерігали, як сонце обертається довкола землі. Вони природно припускали, що відбувається те саме, що вони фактично бачать. Як вони могли вірити в щось інше? Подивіться під ноги. І спробуйте уявити собі, що Земля насправді мчить через космос, обертаючись довкола Сонця. І один оберт триває 24 години. Такі думки видаються неощашними, без знання того, що це насправді відбувається, хай там, що ми бачимо і відчуваємо. Були часи, коли я вірив тільки в те, що міг побачити і відчути. І спершу те побачене та відчуте сповнювало мене щастям. Але згодом, коли ситуація змінювалася, я відчув смуток. Така доля усього, що належить цьому світу. Рано чи пізно воно обертається у смуток. Однак вічна радість це наша доля. Коли ми віримо, що Бог повсякчас співдіє нам на добро. 8, 8,28. Бог каже нам вірити в нього навіть у важкі часи. Він стверджує, що завжди у будь-якому становищі співдіє нам на добро. Бог велить нам вірити йому і не сумніватися. Пам'ятаєте Петра, який у вірі, вийшов, і що найпішов воді? По він почав тонути, тому що відвернув увагу від Ісуса і осесередився на тому, що видавалося йому величезною проблемою. І не дивно, що він стривожився. Увесь його досвід рибалки говоримо, що він у скруті. Петро, як часто і ми з вами, більшу увагу звертав на обставини вітер і хвилі, ніж на Ісуса, який мав владу на душі. І ми з вами не потонули б, якби мали віру в Бога. Від віри у те, що Бог допомагає нам, цілковито залежить, чи ми матимемо радість, в якої кохінь хоче від нас. Якщо усі свої думки ми зосередимо на тому, чого хочемо ми, то будемо розчаровані. Бог не прийнакшить свою волю відповідно до наших потреб, хоч би якими виправданими вони нам не видавалися. Сильна віра не означає, що ми завжди отримаємо те, чого хочемо, або, на наш погляд, потребуємо. Справжня віра це віра в те, що Бог завжди правий, що Він досконало любить нас. І завжди читиме, чинитиме тільки те, що для нас добре. Бог не створив нас для того, аби ми завжди жили як вареники у сметані. Протягом століть Христових послідовників ув'язнювали, били і впивали. Чому? Тому що Бог мав для них садом допомагати людям таким, як ми вами. Бог має замисел і для нас. І його мета досі та сама. Він хоче, щоб ми вірили в нього і звірялися Йому. Незважаючи на обставини, Посло Павлова віра допомогла йому витримати страждання, як він терпів. Подумайте про його слова. Навіть донині терпимо голод і спрагу і наготу, і страждаємо, і поневіряємося, і трудимось, працюючи своїми руками. Лихословлять нас, ми благословляємо, гонять нас, ми терпимо. Коринчан 4, 11, 12. Попри те, що Павла кинули у ясницю і прикували до Геманої підлоги, Він писав: Бог мій нехай сповнить усяку потребу вашу за багатством Своєму славі Христом Ісусом» Філеп'ян 4,19. Існує віра, що ніяк не пов'язана з обставинами. Ісус є досконалим прикладом віри, Він прагнув, аби Бог почав діяти в Його житті навіть через смерть на Христі. Ісус сказав. Отче, коли б ти благоволив пронести чашу цю минулу мене, а утім не моя воля, а Твоя нехай буде. Луки 22, 42. Нам край важливо, дорогі мої, зрозуміти, що коли, коли Бог воскресив Ісуса з мертвих, то навіть христове розп'яття звершило велике добро. І так само Бог прагнутиме, щоб усе співдіяло нам на добро. Наважившись повірити Йому, ми зрозуміємо, що нас хрест, яким би він не був, може прислужитися Богу і для звершення великого добра. Обернув Господь Бог Твій прокляття Його на благословення Тобі, бо Господь Бог Твій любить тебе Второзаконня 23.5. Вірити треба вчитися крок за кроком. Я люблю читати, писати. Але, мабуть, мені не надто подобалося вчитися писати і читати. Моя мати вчила мене писати алфавіт багато місяців до того, як я пішов до школи. Потім чимало років тривало навчання, і, почасти, завдяки цьому, я тепер маю велику втіху, коли можу читати і писати. Бо хоче, щоб ми вчишалися цим поступовим процесом, навчаючись вірити йому. Більшість із нас бажає вчитися більше вірити. І ось добра новина для нас: коли ми дякуємо Богові, то створюємо віру. І що більше ми радіємо, то сильнішою і стає наша віра і радість. Ми стикаємося з людьми та ситуаціями, які викликають нас тривогу. Замість того, щоб думати про все це, я зрозумів, яка це неймовірна сна – проводити час, дякуючи Богові за все добро, яке ми належно приймаємо. Я можу бачити, можу чути, ходити, говорити, співати, писати, читати. Боже, ти прощаєш мені мої недоліки, навіть гріхи. Щоби бути ефективним, моя тяка має виходити з глибини моєї душі після п'яти чи десяти хвилин перебування в цьому простому акті втішання, усім цим Божим благословенням. Я відчуваю внутрішню радість, яку просто неможливо описати. Тривожні думки щезають. Одного дня, коли я молився про мудрість, мій розум заполонили Ісусові слова. Я пригадав, як Він пояснював про щастя Святого Духа. Хто увірує в мене, як сказано у Писанні, з утроби його потечуть ріки води живої, Івана 7:38. Віра в Ісусові Слова вивільняє почуття, яке Він описав, як ріки води живої. Саме це й відбувається, коли ми складаємо подяку Богу. Я не повинен тривожитися будь-якою дрібничкою. Значно краще вчишатися його живою водою. І коли таке прийде тривога, ми маємо змогу подякувати Богу і негайно відчути, як жива вода. Те час нашого нутра. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. У першому коментарі я уділяю благословення. Благословення уділяється живим, дорогі мої, а не, мер, а не мертвим. Подивно, що під вчорашнім дописом пішли коментарі за помершим. Помершим благословення не уділяється. Пишіть імена, кому бажаєте благословення живих, звісно. Коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!